Всім привіт! Слава Україні! Як часто буває, лазячи по просторах інтернету, по Aliexpress наштовхнувся на ножиці парамедиків. Оскільки в мене на каналі вже давно був огляд Leatherman RAPTOR, стало цікаво, що представляє з себе його китайська копія. Одразу скажу, що на Aliexpress, скажімо так, мені здається, є два чи три варіанти цих ножиць. Відповідно, звертайте увагу на те, що продає продавець, та звертайте увагу на відгуки користувачів дуже уважно, оскільки бувають трохи різні моделі, про що я, наскільки зміг розібратися, розкажу далі. Відносно ціни даних ножиць. Оригінал Leatherman RAPTOR на сьогоднішній день в Україні коштує близько п'яти тисяч гривень. Китайський варіант, який я придбав, коштував двісті п'ятдесят гривень. Відповідно, ціна в двадцять разів нижче. Зазвичай ціна цієї копії в десять разів нижче, близько п'ятисот-шестисот гривень. Гривень за сто двадцять - сто п'ятдесят ви можете докупити окремо піхви для цих ножиць. Давайте подивитися на все потроху і почнемо з того, як все виглядає. При першому наближенні все виглядає дуже стильно і дуже схоже на оригінал. Перше, присутній склобій. Гострий, присутній отвір для тімляка. Думаю, для практичності треба порівнювати з оригіналом одразу. Ну, китайці не намагаються сказати, що це Leatherman, оскільки ніяких торгових знаків, ніяких логотипів на цих ножицях немає. Склобій. В китайському він значно гостріше і колір металу каже, що це якийсь інший метал. Відповідно, наскільки разів його вистачить, це питання. Другий момент, який ми одразу бачимо, це гак стропорезу. На китайському варіанті цей стропорез присутній, але він без лайнер-лока. Відповідно, цього лайнер-лока нема майже на жодному, жодній з версій китайських Leatherman RAPTOR. Відповідно, звертайте на цей момент, якщо для вас це важливо. В принципі, стропорез працює до себе і цей елемент не дуже той потрібний. Другий момент важливий, на який звертаєте увагу, це гвинти. На картинках з Aliexpress гвинти на китайських копіях, в принципі, ідентичні оригіналу. Вони з такою конусоподібною шляпкою. Тут у нас шляпка, бачимо, зовсім інша. Перша відмінність, так би мовити, ну, крім лайнер-лока.
Фіксується у відкритому закритому положенні двома кульками детенту підпружиненими, які знаходяться під цим гвинтом. Скажу одразу, що я цей інструмент вже розбирав і трішки його допрацював, він став трішки краще. Значить, дивимося на оригінал. Все максимально щільно підігнано, ніяких люфтів. Китайська версія. Вона сама себе розпирає пружинками механізму. Чому так відбувається, покажу далі. При першому відкритті інструмента половина, одна з цих кнопок фіксації у нас не відкривалася до кінця, відповідно, треба було її, треба було її поправляти пальцем. Це все допрацювалося, притерлося і стало працювати нормально. Розміри повністю ідентичні Leatherman RAPTOR. Тут ніяких відмінностей нема по розмірах. Наступний елемент, який присутній в китайській версії, це кусачки для кілець. Відповідно, якщо на кільці, на руці в нас є якесь кільце, ми піддіваємо його цим зубом і перекусуємо. Бачимо, що на китайській версії присутня така ступенька, такий бортик, і ніякої насічки. В той час, як на оригінальній, все у нас дійсно справжні кусачки, відповідно, зведення в гостру грань, яка повинна перекусувати кільце. Неочевидний момент: в китайській версії гак для розрізання обручок має більш загнуту форму, відповідно, ним більш незручно чіпляти саму обручку. В той час, як на Leatherman він більш прямий і не треба дуже сильно розводити руків'я. Загалом по якості виготовлення китайська версія програє, оскільки вона має сліди штамповки на багатьох своїх гранях. Її стропоріз має облой та не дуже якісно заточений. Ножиці китайської версії дуже непогано ріжуть, і тут якихось негативних відгуків я, я про них не скажу. На китайській версії присутня лінійка суміщені сантиметри і дюйми, що трохи збиває з пантелику. Спочатку я думав, що китайська версія програє тим, що неправильно підібрані гвинти. Відповідно, на китайській версії гвинти недостатньої довжини, але якщо придивитись, то на оригіналі так само деякі гвинти не повністю заходять у втулку. Розбираючи китайську версію, щоб піджати пружинки, які тримають мультитул в відкритому стані, помітив, що втулка дуже поганої якості метал, різьба дуже швидко стирається, і отвір, в якому вона фіксується, трішки більший за неї, відповідно, вона там провертається. Одну сторону я зміг розкрутити, іншу сторону не зміг, бо ця втулка провертається всередині корпусу.
У всьому іншому, за ціну в двадцять разів менше за оригінал, досить непоганий виріб. Але зважайте на ту сферу застосування, де ви його будете використовувати. Відповідно, якщо в стресовій ситуації у вас не до кінця відкриється пружина, або десь зірветься різьба і ви не зможете надати допомогу, це може коштувати життя або втраченого часу. Подивимось, як ріже китайська версія. Стара, стара штаніна, складена в багато шарів. І дивимося, як вона ріже. Не закусується, все ріжеться чудово. Leatherman ріже так само. Відповідно, по ножицях, по основному функціоналу китайська версія не програє. А от підібрані матеріали та якість виготовлення в деталях програє. Ріжучі кромки у ножиць однакові. Одна з насічкою такою, інша пряма. Зведення дуже схоже. Ну і по різу ви бачили, що відмінності у нас немає. Також у китайської версії присутні різні кольорові рішення руків'я, від самих яскравих до темних і світлонакопичувальних. Окремо можна придбати до китайської версії піхви, але скажу одразу, що піхви оригінального Leatherman не співставні з китайською версією в повній мірі. Ось так у відкритому стані китайська версія стає, а ось так оригінал. Він фіксується там повністю у розкритому положенні. Причому є фіксація, відповідно, вони не випадуть. В закритому вигляді китайська версія влазить в оригінальні піхви. А от у відкритому стані це максимальне положення, в яке, в якому ножиці влазять в піхви. Фіксації при цьому не відбувається, як в оригіналу. Кнопки фіксації, до яких були питання, коли мультитул тільки приїхав, розпрацювалися, працюють зараз добре, і, в принципі, вони несуть навантаження тільки коли ми розкриваємо мультитул. При закритті прирізі навантаження йде у нас на штифт. Відповідно, якщо ми десь закусимо якийсь товстий матеріал, при розкритті ми можемо металом руків'я зрізати цю кнопку, якщо метал неправильно підібраний в китайській версії. Якщо ви професійно займаєтесь порятунком людей, то все ж таки краще обирати оригінал, хоч він і коштує значно дорожче. На цьому все. Дякую всім за увагу. Україна переможе!